Щойно завершилася зустріч пані Оленою Остап'юк, яку ми організовували для СУТО ПРО. І вона дуже класно розповіла про те, як вона опинилася у США, взагалі про життя у США, безпосередньо в Нью-Йорку вона живе, в Брукліні, про її роботу в садочку, про те, як вона влаштовувалася, як вона шукала роботу, лайфхаки багато розповідала. Ну і що вразило те, що вони навчають дітей життю в першу чергу. А розвиток і там навчання такому, знаєте, наук якихось, то воно відбувається вже попри те. І дуже багато показала відео, де показала групу свою, як вона обладнана, і що вразило, що все, що потрібно для групи надрукувати, купити і так далі, це все купується за рахунок садочку. Мало того, держава. Ось тут пані Олена розповідає, показує нам все. І я договорю, що це все, що є, що виготовлено, воно все за рахунок садочку, а садочок потім подає цей звіт наприкінці року, і держава повертає ці витрачені кошти відповідно чеків. Ну, дуже класно і знаєте, що на Монтессорі подібне.
І ми, і, а до речі, якщо такі бувають інциденти, ми пишемо report. Ми пишемо ну, пояснюючу записку, даємо е, керуючому, вона показує батькам. Тобто у цьому випадку тут все так йде, ну, офіційно.